У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році до влади в Росії після сімдесяти років комуністичного засилля прийшов молодий демократ Володимир Путін, який обіцяв виборцям прогресивні реформи, свободу слова і перетворення країни на велику і процвітаючу європейську державу. Та через двадцять чотири роки після фатального волевиявлення росіяни опинилися в терористичній занепальній країні, обкладеній санкціями під керівництвом військового злочинця, зв'язки з яким підтримують лише збіднілі африканці та азійські тоталітарні режими. Таку деградацію Путіна, а з ними всієї країни, експерти пояснюють дуже просто – складним дитинством і психічними проблемами кремлівського лідера. Чи так це насправді? Дізнаєтесь далі. Мене звати Софія Кожевник, і це дванадцять хвилин про секрети лідера Кремля Путіна та його дитячі травми. Обов'язково підписуйтесь на нас і ставте лайки. Тим самим ви підтримаєте незалежну журналістику. Про походження і дитинство майбутнього диктатора тривалий час було відомо небагато. Досить довго у відкритих джерелах дублювалася загальна інформація одного змісту. Начебто Володя Путін народився сьомого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року в Ленінграді в простій робітничій сім'ї. Батько був фронтовиком, а мати – прибиральницею. У його батьків було ще двоє синів – Альберт, який немовлям помер внаслідок коклюшу у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році, і Віктор, який у двомісячному віці помер під час блокади Ленінграду у тисяча дев'ятсот сорок другому році. Та насправді все виявилося не так просто і прозаїчно. Світло на походження Путіна пролила польська журналістка Христина Курчап-Редліх. Вона з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року досліджує біографію Володимира Путіна і має на руках унікальні пошукові результати, які оприлюднила в книзі «Вова, Володя, Володимир. Таємниці Росії Путіна». Їй вдалося з'ясувати, що Путіна виростили прийомні батьки. І зі своєю рідною матір'ю він жив максимум до восьми років. Біологічного батька взагалі ніколи навіть не бачив. Вона також дізналася, що у п'ятдесяті-шістдесяті роки він змінив три родини, перш ніж опинився у прийомній сім'ї в Ленінграді. Біологічну матір російського президента звати Віра Миколаївна Осепашвілі, в дівоцтві Путіна. Жінка народилася у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році у невеличкому селі Терьохіно, біля містечка Очер в Пермському краї Росії.
Після Другої світової війни вона навчалася в технікумі, де й познайомилася з Платоном Приваловим. У них зав'язалися стосунки, утім, чоловік не сказав, що уже одружений. Про існування дружини Віра Путіна дізналася випадково, коли уже була вагітна. Народжувати дитину вона повернулася до батьків у Терьохіно. Там у лікарні неподалік і з'явився на світ Володя Путін. Щоправда, сталося це у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому, а не у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році, як зазначено в офіційній біографії чинного російського диктатора. Більшу частину життя мати Володимира Путіна прожила в розташованому на річці Кура селі Метехі Каспського муніципалітету Грузії. Померла вона тридцять першого травня цього року у віці дев'яноста семи років. У дві тисячі дев'ятнадцятому році журналістка Христина Курчап-Редліх відвідала її. Жінка не приховувала, ким вона доводиться російському правителю і що той певний час мешкав з нею в Грузії. Вперше про свої зв'язки з незмінним правителем вона заявила у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, коли Володимир Путін став президентом. Журналістці розповіла, що побачила сина по телевізору і впізнала його ходу. Мовляв, рухається як качка. На той момент жінці виповнилося сімдесят три роки. Усім навколо вона почала розповідати, що російський президент – її втрачене дитя. Вона завжди повторювала, що ніколи не забувала свого Володю, але їй дуже хотілося це зробити, коли у дві тисячі восьмому році Росія напала на Грузію. Все життя жінка несла сором за те, що в дитинстві відмовилася від сина і мріяла, аби він приїхав до Метехі, щоб попросити у нього вибачення. Першою родиною для маленького Володі стала не мати, а дід з бабою по материнській лінії у Терьохіна. Віра лишила на них новонароджену дитину, а сама поїхала на практику до Ташкенту в Узбекистані. Саме там вона і зустріла грузинського військового Георгія Осепашвілі, з яким дуже швидко одружилася. Всупереч традиціям власного народу, він пообіцяв жінці прийняти її сина як рідного і забезпечити їм гідне життя. В реальності жінка зіткнулася з бідністю і сімейним насильством, але від чоловіка не пішла. І через рік попросила матір привезти їй сина. Як пише журналістка Христина Курчап-Редліх, малого Вову вперше як пакет перевезли з одного місця на інше. Так він опинився у другій за рахунком родині. Ось тут і трапилася з ним перша психологічна травма. Хлопчик зрозумів, що жінка, яку вважав матір'ю, насправді йому бабуся. Він опинився у чужій країні, з чужими мовами і культурою, і в одному домі, по суті, з незнайомою йому жінкою і жорстоким вітчимом.
У патріархальних грузинських родинах народжені поза шлюбом діти вважаються ганьбою. Тому вітчим лупцював хлопця рукою, палицею, часто не давав йому їсти і босого виганяв на вулицю. Щоправда, Віра Миколаївна заперечує побиття сину. Каже, чоловік його лише сварив і погрожував вигнати з хати, бо хлопець часто мучив сусідських курей рогаткою. Нелегкі були стосунки і в соціумі. Хлопця дражнили байстрюком, тому він ріс дуже закритим і відлюдькуватим. Більшість вільного часу рибалив на річці Кура, де колись ловив рибу і Йосиф Джугашвілі, та відвідував заняття самбо разом зі своїм єдиним товаришем. Уже тоді у хлопця траплялися раптові спалахи гніву. Наприклад, він міг сильно розлютитися, коли займався боротьбою, не бажаючи програвати. У Грузії Путін почав ходити до школи. Власне, у дві тисячі восьмому році Daily Telegraph з'ясував, що він справді відвідував навчальний заклад у Метехі в Грузії протягом трьох років. Дуже любив читати, особливо російські байки, і каліграфічно писав. Журналістка Христина Курчаб-Редліх з'ясувала, що він був дуже самотній, часто голодний і погано одягнений. Материн чоловік Георгій Осипашвілі так сильно не терпів хлопця, що зрештою той опинився в третій родині. Сестра вітчима вивезла хлопця якомога далі з села, аж в столицю Грузинської Радянської Республіки Тбілісі. Дитину передали на виховання бездітній сім'ї полковника. І тут, за словами Христини Курчаб-Редліх, втрутилася мати Віра Миколаївна. Жінка вирішила, що дитині все ж буде краще з родичами, і відвезла сина до своїх батьків Тірьохіна. Журналістці вона розповіла, що він був дуже нещасний і, прощаючись з нею, ридав. Віра Миколаївна теж не мала бажання повертатися до Грузії, де її чекали бідність і агресивний чоловік. Понад усе вона мріяла вчитися, але заради доньок, народжених у шлюбі з Осипашвілі, поїхала до Грузії. Тоді вона не здогадувалася, що бачить рідного сина востаннє. Згодом жінці повідомили, що Путіна відправили до військового інтернату. Після цього вона втратила з ним зв'язок, аж поки якось не почула, що він у ка де бе. Дійсно, в оселі діда й баби хлопчик надовго не затримався. Вони були старі і занадто хворі. Вони мали бездітних родичів літнього віку у Санкт-Петербурзі, тодішній Ленінград, Володимира Спиридоновича і Марію Іванівну Путіних. Їхні два сини померли у малолітньому віці, але жінка понад усе мріяла про дитину. Тож малого Володю знову, як пакет, пише Христина Курчаб-Редліх, відправили в місто на березі річки Нева. Щоправда, не в училище, а в нову родину. На те, що хлопець не рідний син ленінградських Путіних, вказує чимало доказів.
Зокрема, і те, що Марію Іванівну ніхто не бачив вагітною, а потім з немовлям чи дитячим візочком. Аж поки у тисяча дев'ятсот шістдесятому році ні звідки у неї з'явилася дитина шкільного віку, яку вона називала своїм сином. Нові батьки змінили дитині свідоцтво про народження. Відтак, замість тисяча дев'ятсот п'ятдесятого у документі з'явився сьоме жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий рік. Такий крок біографісти пояснюють тим, що хлопчик погано знав російську. Аби краще освоїв мову, його дев'ятирічного вдруге віддали до першого класу. Зовні було непомітно, що хлопець старший, він був дрібним і худорлявим. Прийомні батьки Путіна були зразком традиційної робітничої радянської родини. Мати Марія Іванівна працювала прибиральницею, а батько Володимир Спиридонович низькооплачуваним різноробочим на заводі. Родина жила на старій брудній комунальній квартирі, яку ділила ще з двома сім'ями. Опалення і ванної кімнати у цій оселі не було. Зате поряд з людьми жили таргани і пацюки. На останніх у дворі озброєний палицею Путін часто полював. Щоправда, ця дитяча пригода мала сумний фінал. Одного разу найбільший пацюк, якого хлопець загнав у глухий кут, почав на нього нападати. Пізніше, згадуючи цю історію, диктатор скаже, що ніхто не повинен відчувати себе загнаним у глухий кут і ніхто не має опинитися в ситуації, з якої немає виходу. Ймовірно, що в дитинстві з прийомними батьками Путін відчував себе саме в безвихідній ситуації. Адже достеменно невідомо, якою матір'ю була Марія Іванівна. А от лиха слава про жорстокість батька дійшла і донині. Володимир Спиридонович часто лупцював прийомного сина ременем за хуліганські витівки. У той час це був розповсюджений метод виховання дітей. Однак до Путіна його застосовували з особливою жорстокістю. Журналістка у своїй книзі наголошує, що усіх тиранів у дитинстві били – Гітлера, Муссоліні, Робесп'єра, Осаму Бен Ладена. І, звичайно, що не кожна дитина, котру б'ють, виростає жорстокою людиною, але зерно істини в цьому припущенні, звісно, є. Імовірно, насильство прийомного батька Путін вважав нормою, адже жодного разу в його спогадах не було і тіні образи на Володимира Спиридоновича. У фільмі російського пропагандиста Андрія Кондрашова з промовистою назвою «Путін» диктатор з гордістю розповідав про те, що його батько служив у винищувальному батальйоні військ ен ка ве ес, а дід Спиридон Іванович був кухарем у Леніна та згодом у Сталіна. Христина Курча-Бредліх вважає, що вітчим енкаведист вносить у біографію Путіна абсолютну любов до Сталіна, до справжнього міцного комунізму, від чого він уже ніколи не позбавився.
Психологи теж переконані, що жорстокість батьків, необхідність виживати спровокували глибокі психологічні травми та дитячі комплекси. Уже в дитинстві Путін відрізнявся підлістю і хитрістю. Про це з посиланням на його вчителів та однокласників пише видання «Тайм». Ровесники згадують, що від терору хлопця потерпала вся школа. Путін був активним учасником шкільних бійок. Першим кидався з кулаками, якщо спалахував конфлікт, і стояв за себе до кінця. Особливими фізичними здібностями не відрізнявся, але завжди перемагав, бо бився як востаннє, дряпався, кусався, виривав волосся. Та потерпали від забіяки не лише діти, а й вчителі, яких він доводив до відчаю своєю впертістю та зневагою до навчання. У початковій школі він отримав жахливу репутацію і в дванадцять років з двома двійками перейшов з четвертого до п'ятого класу. Важкий характер майбутнього кремлівського диктатора підтвердила і його вчителька Віра Гуревич у своїй книзі «Володимир Путін. Батьки, друзі, вчителі», опублікованій у дві тисячі четвертому році. Примітно, що твір перевидали кілька разів, але щоразу його обсяг зменшувався через виключення з нього малоприємних фактів з біографії лідера держави. Наприклад, у чотирнадцять років під час бійки Путін зламав однокласнику ногу. На докори вчительки про недоцільність вирішувати суперечки силою, хлопець відповів, що є люди, які розуміють лише мову насильства. Судячи з усього, цього принципу вирішив дотримуватися і надалі. Життя інших ще з юності для Путіна теж нічого не вартувало, пише педагог. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році вона повезла клас у подорож до Литви. На березі одного з озер дуже довго діти підготовували качок, а потім колективно вирішили їх зарубати і з'їсти. Ніхто з дітей не наважився на цей кривавий вчинок. Зрештою, позбавити пернатих життя зголосився юний Вова Путін. За словами Віри Гуревич, потрібно мати особливо жорстокий характер, щоб так довго і терпляче приручати живу істоту, а потім скористатись її довірою і вбити. Загалом дитинство майбутнього диктатора минуло у дворах ленінградських комуналок, де виживали сильніші і панували вовчі закони. Путін водився з місцевими хлопчаками, ідеалами яких були так звані блатні і кримінальні авторитети. У підлітковому віці Путін був членом дворової банди, пише у своїх спогадах вчителька Віра Гуревич. Порядки там панували як на зоні, були пахани і їхні слуги. Така атмосфера якнайменше підходила для юного хлопця – алкоголь, бійки, нецензурна лайка, кримінал. Але всі зв'язки з бандою він порвав, коли її лідер потрапив за ґрати.
Утім, ті часи уже дорослий Путін згадував з особливою теплотою. В інтерв'ю для книги «Володимир Путін. Історія життя» у дві тисячі першому році він сказав, що Ленінградська вулиця навчила його нападати першим і порівняв своє дитинство з фільмом «Генерали піщаних кар'єрів». Коли Вові Путіну виповнилося шістнадцять років, у його свідомості з'явилося бажання, яке істотним чином вплинуло на його подальшу долю. Він вирішив, що хоче бути шпигуном. Хлопець почав вперто збирати інформацію, як потрапити до ка де бе. Аби наблизити свою мрію, він почав старанніше вчитися і записався з товаришем на бойове самбо. Я, звичайно, хуліганив, у піонери просто не приймали, а потім прийняли, коли почав займатися боротьбою, самбо, дзюдо, та став поступово змінюватися, розповів диктатор російському пропагандисту Андрію Кондрашову в одноіменному фільмі «Путін». У тисяча дев'ятсот сімдесятому році він закінчив школу і став студентом юридичного факультету, під час навчання на якому і став позаштатним агентом ка де бе. Імовірно, зв'язки та вплив, отримані в цій структурі, і допомогли Путіну так довго тримати в таємниці своє походження. У двохтисячному році двоє журналістів, які розслідували історію Віри Михайлівни Очелашвілі, чеченець та італієць, загинули в різних нещасних випадках. Напередодні вони завітали до біологічної матері Путіна додому і взяли у неї кров на аналіз Д Н К. Результат вона так і не почула, хоч і знала його наперед. Примітно, що прийомні батьки президента Росії, які померли у дев'яностих роках, теж ніколи публічно не говорили про свого сина, як і він про них. Широкому загалу дуже мало відомо про родину і дитинство Путіна. Ці історії здебільшого повиті чутками і домислами, а наріжним каменем біографії диктатора є мрія сина простих робочих з Ленінграда стати кадебоїстом. Власне, вибір професії поглибив ті психологічні проблеми, виникнення яких у Путіна спровокувало тяжке дитинство. З часів роботи в Комітеті держбезпеки він звик використовувати терористичні методи і насильство заради досягнення цілей. Мовляв, мета виправдовує засоби. До слова, подібної логіки дотримувалися Адольф Гітлер і Беніто Муссоліні. Про це після анексії Криму заявив радник з нацбезпеки тридцять дев'ятого президента С Ш А Джиммі Картера Збігнев Бжезинський. На його думку, терористичних лідерів вирізняє віра у свою винятковість. Вони вважають, що повинні реалізувати свою історичну місію, бо більше ніхто і ніколи з цим не впорається. Також Путіну притаманний нарцисизм. Психоаналітики кажуть, що ця риса у терористів розвивається з дитинства. Хронічне фізичне насильство та емоційне приниження формують глибоке відчуття страху та вразливості.
Людина через насилля над іншими бореться зі своїми внутрішніми страхами і у такий спосіб намагається знищити образ безпорадної жертви у власній свідомості, щоб стати стерпним для самого себе. Прагненням продемонструвати світові власну значущість експерти пояснюють і розв'язання кремлівським диктатором повномасштабної війни проти України. Вона потрібна Путіну не для Росії і не для великого русского народа, а для власного самоствердження. Війна – це захисна реакція соціопата і нарцисичного терориста, який здійснює злочини внаслідок існування низки власних внутрішніх страхів. Страх знову стати тим приниженим і нікому не потрібним забіякою з ленінградської комуналки. Ці спогади викликають у нього лють і прагнення вселяти страх всім навколо. Утім, весь цивілізований світ відчуває до нього зневагу і ненависть. І у світову історію Путін увійде не як великий державний діяч, а як ганебний військовий злочинець, терорист і вбивця, який не зміг подолати власних демонів. Це були дванадцять хвилин. Мене звати Софія Кожевник. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтесь на нас і обов'язково пишіть у коментарях, чи знали ви правду про походження Путіна і чи здатне, на вашу думку, тяжке дитинство вирішальним чином вплинути на майбутнє людини. Ще побачимось.